Як, в основному, позбутися від рідкого скла? Цифрова гігієна, як зберегти та перенести свої дані при зміні гаджетів. У сучасному світі, де наші смартфони та комп'ютери продовжують себе, питання безпеки та передачі даних стає критичним. Ми зберігаємо фотографії, контакти, документи, музику в них, все наше цифрове життя. А що відбувається, коли ми змінюємо пристрій? Забути про резервне копіювання означає ризикувати втратити все це. У цій статті я поділюся своїм досвідом та дам практичні поради щодо того, як грамотно підходити до питання цифрової гігієни, щоб не бути в ситуації із втратою цінних даних. Чому резервне копіювання – це не розкіш, а необхідність? Я пам'ятаю випадок, коли мій друг втратив усі фотографії з відпустки, просто забувши зробити резервну копію свого телефону. Це було болісним уроком для нас обох. Втрата даних – це не лише незручності, але й емоційний біль, особливо якщо мова йде про фотографії та відео, які зберігають спогади про важливі події. Копіювання резерву стосується не лише захисту від випадкових втрат даних. Йдеться також про зручність при переході на новий пристрій. Уявіть, що вам потрібно обробляти контакти, фотографії та програми на новий телефон. Це займе багато часу та зусиль. З резервним копією цей процес займає лише кілька хвилин. Різні методи копіювання резерву, виберіть оптимальний. Існує кілька способів резервного копіювання даних з вашого телефону чи комп'ютера. Вибір найкращого варіанту залежить від ваших потреб та уподобань. Хмарні послуги – це найпростіший і найзручніший спосіб резервного копіювання. Такі послуги, як iCloud, Google Drive, Dropbox, дозволяють автоматично створювати резервні копії ваших даних у хмарі. Це означає, що ваші дані будуть захищені навіть у разі поломки або втрати пристрою. Я активно використовую iCloud для резервного копіювання iPhone, і це дійсно усуває багато проблем. Комп'ютер. Ви можете створити резервні копії даних на своєму комп'ютері. Це більш надійний спосіб, ніж хмарні послуги, але вимагає більше зусиль. Вам потрібно буде регулярно підключати пристрій до комп'ютера та створити резервну копію вручну. Зовнішній жорсткий диск – це хороший варіант для тих, хто хоче мати фізичну копію своїх даних. Ви можете підключити зовнішній жорсткий диск до комп'ютера та створити резервні копії даних. Цей метод особливо корисний для тих, хто має багато фотографій та відео.
Передача даних при зміні пристрою. Сучасні операційні системи пропонують побудовані інструменти для передачі даних при зміні пристрою. Наприклад, переходячи з iPhone до Android, ви можете використовувати Google Drive для передачі контактів та календаря. Переходячи з Android до Android, ви можете використовувати функцію клонування. Зміна пристрою, передача даних без втрат. Перехід до нового пристрою – це завжди захоплюючий момент. Але не бійтеся втратити свої дані. Сучасні операційні системи пропонують багато інструментів для передачі даних без втрати. iPhone. Переходячи до нового iPhone, ви можете використовувати функцію «Передати дані з iPhone». Це дозволяє перенести всі дані зі свого старого iPhone на новий, включаючи контакти, фотографії, програми та налаштування. Android. Під час переходу на новий Android ви можете використовувати функцію передачі даних. Це дозволяє перенести всі дані зі свого старого Android на новий, включаючи контакти, фотографії, програми та налаштування. Комп'ютер. Якщо ви хочете перенести дані з комп'ютера на новий пристрій, ви можете використовувати USB кабель. Просто підключіть пристрій до комп'ютера та скопіюйте необхідні файли. eSIM. Перехід до нового пристрою також може включати передачу профілю eSIM. Це стає все більш важливим, оскільки все більше телефонів підтримують цю технологію. Не забувайте про аксесуари, прибирання та обслуговування. Окрім даних, важливо запам'ятати фізичні аксесуари, такі як навушники. Забруднені навушники не тільки звучать гірше, але й можуть бути джерелом бактерій. Я регулярно очищаю свої аеропободи за допомогою спеціальної м'якої тканини та невеликої кількості ізопропілового спирту. Головне – не використовувати занадто багато рідини, щоб не пошкодити пристрій. Kindle. Ми розширюємо горизонти читання. Іноді ми забуваємо, що наші пристрої можуть робити більше, ніж просто зателефонувати та надсилати повідомлення. Наприклад, Kindle може читати книги різними мовами. Це особливо корисно для тих, хто любить читати книги іноземними мовами або подорожувати по всьому світу. Я використовую свою Kindle для читання книг англійською мовою під час поїздок. Поради та рекомендації. Регулярно створюйте резервні копії, не відкладайте його на потім. Краще зробити резервну копію сьогодні, ніж втратити всі дані завтра. Використовуйте кілька методів резервного копіювання, не покладайтеся лише в одному напрямку. Використовуйте хмарні сервіси та створюйте резервні копії на комп'ютері або зовнішньому жорсткому диску. Перевірте резервні копії, переконайтесь, що резервні копії створюються правильно та містять усі необхідні дані.
Очистіть і подайте свої пристрої та аксесуари, це допоможе продовжити термін служби та врятувати їх у хорошому стані. Вивчіть можливості ваших пристроїв, дізнайтеся, що вони можуть зробити, і використовуйте свої можливості в повній мірі. Висновок. У сучасному цифровому світі безпека даних є пріоритетною. Регулярне резервне копіювання та компетентний підхід до зміни пристроїв допоможуть вам уникнути неприємних сюрпризів та зберегти свої цінні спогади. Не забувайте, що ваш цифровий спокій у ваших руках. Пам'ятайте цифрову гігієну, і ваші гаджети будуть служити вам вірно протягом багатьох років.